Військовослужбовці батальйону безпілотних авіасистем прибули на одну з позицій. Отримавши від командування завдання про виявлення російської техніки поблизу кордону, мають налаштувати перед вильотом розвідувальний комплекс, говорить оператор безпілотного авіакомплексу з позивним «Джоні».
Це літак називається комплекс «Посейдон». Зараз ми його збираємо, розкладаємо, приводимо в бойову готовність, ну і будемо літати на ньому. Він залітає в тил ворога, виявляє цілі, і за допомогою нього також ми коригуємо удар по ворогу.
Зібраний борт військовослужбовці несуть на точку вильоту. Командир відділення безпілотних систем з позивним «Грек» розповідає про принцип роботи «Посейдона».
Якщо щось знаходиться, якісь ворожі або техніка, або особовий склад, або якісь, можливо, скупчення, то одразу передається на штаб, там приймається рішення. Якщо встигаємо, ми ще коригуємо в цей час, якщо не встигаємо, хтось інший або наступним вильотом вилітаємо, коригуємо. От, піднімаються вже там, які є засоби. Артилерія, реактивна, можливо, FPV, хто готовий, хто може працювати, всі піднімаються і вражають.
Саме з цим розвідувальним комплексом, розповідає командир відділення, працюють понад рік на різних напрямках. Найскладніше, каже, нині на Сумському.
Умови роботи, ну, по-перше, зима взагалі завжди важкувато працювати. А по-друге, те, що дуже сильне подавлення тут. От, а як і всі, в принципі, літачки, ну, більшість принаймні, які вони існують, вони потребують навігації, такого всього, то тут не завжди, ну, або майже <laughs> ніколи його немає. От, тому на цьому вдається працювати навіть без навігації, ну, в умовах такого потужного подавлення. Приїхали, розклалися, перевірили системи, всі, от зараз проходить перевірка систем, і все, і вперед.
Політ «Посейдона» військовослужбовці коригують за допомогою пульта управління. Минає декілька хвилин і на екрані бачать російську бойову машину.
Спостерігаємо саушку. Працює в сторону наших позицій, як почули.
В цей час екіпаж FPV-дронів готує до вильоту свою техніку. Сапер із позивним «Турист» споряджає дрони «Камікадзе» боєприпасами.
Займається цим окремо сапер. Ну, він є членом екіпажу. Він пройшов курси сапера і він займається спорядженням боєприпасу. Бо пілотам, ну, це довіряти небезпечно. Були випадки, коли пілоти підривалися. Ну, тому що не знають, як правильно поводження з вибуховими речовинами.
Військовослужбовець розповідає, сапером він став за часів строкової служби. Потім було цивільне життя, а з початком повномасштабної війни повернувся з-за кордону і став на захист країни. Доки розповідає про себе, цей дрон «Камікадзе» спорядив до вильоту.
Сапер після того, як все собрав, перевіряє візуально, щоб дрон був не пошкоджений, камера стояла ровно.
І техніка безпеки. Підривник вставляємо тільки перед самим зльотом.
Командир екіпажа FPV-дронів з позивним «Київстар» каже, нині працюють 24 на 7.
Якщо у нас навіть цілей немає, ми вилітаємо і ми шукаємо самі цілі. Кожен підвал, кожне такі бліндажі – це укриття для нашого ворога, яке треба знищити. Тому що чим ближче вони підійдуть, у них будуть укриття, вони займуть цю позицію і нашим хлопцям буде дуже важко. Ми для піхоти, так само як піхота для нас, обслуговувальний персонал. Тобто ми робимо все, щоб до них не підійшли, а вони роблять все, щоб до нас не підійшли. Ми один одного маємо підтримувати, тому чи є ціль, чи немає, ми стараємося все одно вилітати, все одно щось та й знищити.
Якщо ж розвідка знаходить конкретну ціль, каже військовослужбовець, вилітають FPV-дронами на її знищення. Польотом військовослужбовці керують з укриття.
Розвідка передала, що ми літаємо навколо ворожого ВОПу, і от зараз будемо заходити на ураження ворожого ВОПу. Орієнтовно там знаходиться 5 одиниць особового складу ворога. Завдяки нашим технологічним можливостям нам дозволяє обладнання опускатися. От, грубо кажучи, пілот зараз в 2 метрах над землею, і в нас є відео.
Знайшовши ціль, дрон «Камікадзе» в неї влучає.
FPV відпрацювала по підвалу з особовим складом ворога, ціль уражено.
Батальйон безпілотних систем 36-ї окремої бригади морської піхоти сформувався кілька тижнів тому, наприкінці жовтня. Командир батальйону з позивним «Ганс» каже, створення такого батальйону було його мрією.
Нарешті ми зможемо всі засоби та підрозділи, які займалися повітряною розвідкою та ураженням ворога, зібрати в одне ціле і забезпечити роботу 24 на 7, максимально ефективну роботу.
Завдяки злагодженій роботі виявлення і ураження цілей нині відбувається оперативніше, додає військовослужбовець.
Хлопці у мене всі як один, кращі з кращих, всі мотивовані. Звісно, вже є наложення того, що на війні з перших днів, майже всі в мене хлопці з перших днів, є відбиток того, але всі знають, що вони тут роблять і чому вони тут знаходяться. Закінчити цю війну якомога швидше.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.